Привіт, мої любі! Сьогодні, діти, ми з вами зустрілися знову. Про маленьких українців поведемо розмову. Про теплий, рідний, любий дім і віночки у нім. Діти, скажіть мені, будь ласка, як називається наша батьківщина? Так, Україна. А що означає для вас слово батьківщина? Так, це сонце в небі і зоряна ніч солов'їна. Це моя батьківщина. Батьківщина – це ліс осінній, це домівка моя і садок, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама і тато, це твої найкращі друзі і бджола у весняному лузі. Діти, а давайте спробуємо підібрати гарні слова про нашу Україну. А допоможе нам в цьому мнемодоріжка. Розпочнімо. Україна яка? Квітуча. Україна яка? Співуча. Україна яка? Рідна. Україна яка? Гарна. Україна яка? Дружня. Україна яка? Мальовнича. Україна яка? Мелодійна. Україна яка? Вільна. Молодці! Діти, а як називають людей, які живуть в Україні? Вірно, українці. Якою мовою розмовляють українці? Звісно, рідною, українською. В Україні є державні символи, за якими її впізнають в усьому світі. Давайте разом їх пригадаємо. Це державний прапор, гімн та герб. Також в Україні є народні символи: жито, барвінок, калина, верба, лелека, соловей, віночок, вишитий рушник та вишита сорочка, вишиванка. Сьогодні ми з вами поговоримо про український віночок як оберіг дівочої краси.
Український віночок є частиною українського національного костюму. В давнину їх носили тільки дівчата, плели з живих квітів. Вважалось, що в них є чаклунська сила, здатна захистити від будь-якого лиха. Тому український віночок – це не просто прикраса, а й оберіг. Діти, подивіться, до нас в гості завітала маленька українка Оленка. Погляньте, як вона святково одягнена. На ній незвичайне вбрання. А давайте подумаємо і скажемо, у що ж одягнена наша Оленка? Так, вірно, це українське національне вбрання. Давайте роздивимось уважно віночок на голові нашої Оленки. З чого він складається? Так, з квітів та стрічок різнобарвних. Квіти – постійні супутники нашого життя. Вони всюди, на клумбах, у кімнатних вазонах, на вишитих рушниках та сорочках. З них робили цілющі лікарські напої, відвари, ними лікували хворих. А що буде, коли сплетемо квітку до квітки? Звісно, віночок. У народі про віночок говорять: гарний віночок – окраса дівчини. У віночку калина – гарна дівчина. Який віночок, такий і голосочок. Віночок вити – життя любити. Колись віночок носили усі українські дівчата. Перший віночок для дівчинки плела матуся, коли їй було три рочки. Віночок до лиця кожній дівчинці. Він не просто окраса, а й оберіг. Тобто оберігає дівчину, береже її. Він як лікар, у ньому є така чаклунська сила, яка знімає біль і силу береже. А знаєте, в чому така сила? Звісно, у квітах.
Тож Оленка пропонує нам створити власний віночок.
А з яких квіточок плести віночок будемо, ви дізнаєтесь, коли загадки відгадаєте. Кожна квіточка щось означає. Ось і перша загадка. Стебельце, шорстка драбинка, всередині чорна вуглинка, пелюстки блискучі, як лак. Це квітує в полі. Звісно, мак.
Подивіться, яка гарна квіточка. Молодці! Першу загадку відгадали, а ось і наступна. Я на сонце дуже схожа, золотиста і пригожа. Я щоранку розквітаю, промінцями всіх вітаю. Відгадати всім не важко, що ж за квітка це? Ромашка. Ромашка не тільки лагідна та добра квітка. Вона дуже корисна, має лікарські властивості. Наступна квітка ось яка, відгадайте, на просторах поля золотого сині зірочки тремтять, мов шматочки неба голубого. Виграють, виблискують, горять. Що це може бути за квітка? Так, це волошка. Ці квіточки теж мають лікувальні властивості. Вони дуже корисні. Діти, ми вже багато квітів назвали, але якоїсь квіточки ще не вистачає. Я розповім вам про неї легенду. Коли Бог творив квіти, то кожній квіточці він дав ім'я і наказав запам'ятати його. А ось одна квіточка була неуважна і не запам'ятала свого імені. І зі сльозами на очах вона повторювала: «Господи, я забула своє ім'я». Поглянув на неї Господь і промовив: «Не забудь мене». З того часу так і почали називати цю дрібненьку блакитну квіточку. Незабудка. Квіточка незабудка немов просить нас: не забувайте квітів, турбуйтеся про квіти, любіть природу. Ця квіточка також означає вірність. Молодці, діти! А ось остання загадка. Ну що ж, готові? Лист зелений і міцний, сніг для нього не страшний. А коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Що це за рослинка може бути? Так, це барвінок, адже він тягнеться до людської хати. Україну називають барвінковим краєм, а відвар із барвінку п'ють від застуди. Діти, Оленка принесла для нас всі ці квіточки у мішечку і пропонує нам з вами створити власний яскравий оберіг віночок. Для роботи нам знадобиться квіти, які нам подарувала Оленка. Ви можете зробити їх вдома самостійно. Можете зробити такі самі, які нам подарувала Оленка, або які вам більше подобаються. В мене це волошка, мак, ромашка, незабудка та барвінок, різнокольорова фарба, пензлик та водичка, аркуш білого паперу. Спочатку за допомогою фарби намалюємо основу нашого віночка.
Ось такий овал. Далі намалюємо різнобарвні стрічки. Я буду їх малювати жовтою, помаранчевою, червоною, синьою та зеленою фарбою. Ви ж за бажанням можете взяти інші кольори. Не забуваємо після використання фарби ретельно помити пензлик. Основа нашого віночку готова. Далі за допомогою клею ми будемо клеїти та прикрашати наш віночок квітами. Також прикрасимо наш віночок зеленим листочком. Ось такий гарний віночок в нас вийшов з Оленкою. До наступних зустрічей, мої любі! Бувайте!